Найкращі книги на День бабусь і дідусів для дітей. Бабусі і дідусі – фундамент щасливого дитинства і міцної особистості. У суеті сучасного життя, коли батьки часто розриваються між роботою, побутом і вихованням дітей, роль бабусь і дідусів набуває особливого значення. Це не просто близькі родичі, це справжні M V P, Most Valuable Players, у житті наших дітей. І хоча День бабусь і дідусів лише один із триста шістдесят п'яти днів на рік, він є прекрасним приводом задуматися про те, яку величезну цінність вони привносять в нашу сім'ю. Я пам'ятаю, як в перші роки материнства я відчувала себе абсолютно розбитою. Постійна втома, брак часу, відчуття, що я не справляюся, і тоді на допомогу приходили мої батьки. Вони не тільки брали на себе частину турбот про малюка, але й дарували мені можливість видихнути, перезавантажитися і відчути себе людиною. Це був безцінний дар. І це не просто мої особисті спостереження. Наукові дослідження підтверджують, що тісні стосунки з бабусями і дідусями надають величезний позитивний вплив на розвиток особистості дитини. Дослідження показують, що діти, емоційно пов'язані зі своїми старшими родичами, менш схильні до депресії у дорослому віці. Це пов'язано з тим, що бабусі та дідусі часто мають більше терпіння, спокою та мудрості, ніж батьки, які постійно перебувають під тиском. Вони можуть забезпечити дитині відчуття безпеки, безумовної любові та підтримки, що особливо важливо в періоди стресу та змін. Оксфордський університет провів дослідження, яке показало, що діти, чиї бабусі та дідусі активно беруть участь у їхньому житті, рідше стикаються з емоційними та поведінковими проблемами. Це, безумовно, важливо, але особливо цінно для дітей, батьки яких розлучені. Як показує дослідження, опубліковане в European Sociological Review, тісні стосунки з бабусями і дідусями можуть стати справжньою рятувальною гаванню для таких дітей, допомагаючи їм впоратися з конфліктами і зберегти почуття стабільності. Я вважаю, що це тому, що бабусі та дідусі часто мають інший підхід до виховання. Вони не так схильні до впливу сучасних трендів і можуть дозволити собі бути більш м'якими і поблажливими. Вони можуть просто насолоджуватися спілкуванням з онуками, без необхідності постійно контролювати їх поведінку або навчати їх новим навичкам. Книги «Міст між поколіннями». День бабусь і дідусів – відмінний привід зміцнити зв'язок між поколіннями. І що може бути краще, ніж подарувати онукам книги, які вони зможуть читати разом з бабусею і дідусем. Книги – це не просто розвага, це міст між поколіннями. Вони дають можливість обговорити важливі теми, поділитися історіями і просто провести час разом. Я рекомендую вибирати книги, які відповідають віку та інтересам дитини.
Для самих маленьких підійдуть барвисті книжки-картинки з простими історіями. Для дітей старшого віку можна вибрати книги з пригодами, загадками або казками. Ось кілька ідей для книг, які можна подарувати бабусі і дідусеві разом з онуком. Книги про сімейні цінності. Такі книги допоможуть онукам зрозуміти, як важлива сім'я і як важливо поважати старших. Книги про традиції. Розкажіть онукам про сімейні традиції та звичаї. Книги про спогади. Попросіть бабусь і дідусів розповісти про свою молодість і запишіть їхні історії як книгу. Книги із завданнями та іграми. Такі книги допоможуть онукам розвинути свої навички і весело провести час. Як зробити спілкування з бабусею і дідусем ще більш цінним? Крім книг, існує багато інших способів зміцнити зв'язок між поколіннями. Заохочуйте спілкування, намагайтеся, щоб онуки якомога частіше бачилися з бабусею і дідусем. Залучайте їх до сімейних заходів, попросіть їх допомогти в організації свят або просто взяти участь у сімейних іграх. Дайте їм можливість ділитися своїми знаннями та досвідом, попросіть їх навчити онуків готувати улюблену страву або розповідати цікаві історії зі свого життя. Поважайте їхню думку і прислухайтеся до їхніх порад, покажіть онукам, що бабусі і дідусі – це мудрі і досвідчені люди, чия думка важлива. Створіть спільні традиції, наприклад, можна щороку разом з онуками готувати різдвяне печиво або ходити на пікнік в парк. Укладення. Бабусі і дідусі – це безцінний ресурс для наших сімей. Вони дарують любов, підтримку, мудрість і досвід. Пам'ятайте, що зміцнення зв'язку між поколіннями – це інвестиція в щасливе дитинство і міцну особистість наших дітей. Не пропустіть можливість відсвяткувати День бабусь і дідусів, подарувавши їм разом з онуками книгу, яка стане мостом між поколіннями і відкриє нові можливості для спілкування і взаєморозуміння. І, можливо, це буде найцінніше, що ви можете їм подарувати, почніть з малого, просто зателефонуйте їм сьогодні.